Привіт, Закарпаття! А ви знали, що Бог то є дух? І істинні поклонники будуть поклонятися Богу в істині та в дусі. Почуття, емоції, я так думаю, я так вірю, а я так знаю. Богу таке не підходить. По плоті Богу угодити не може. Бог – це не почуття, це не емоції. І тому нам треба поклонятися в дусі та в істині. А що таке Біблія? І хто її написав? Біблія – це Слово Боже, це Ісус Христос, це воля Божа. І це і є Дух Святий. Біблія писалася людьми, які були наповнені Духом Святим. Під впливом Духа Святого писалася Біблія. Дух Святий. Що це таке? Хрещення Духом Святим – це коли люди навертають інших до Бога. Не просто люди, а люди, на яких є Дух Святий. А Дух Святий, Він сходить на Слово. І Дух Святий, Він прийшов облегчити світ про гріх, про суд, про правду, а не одобрити гріх. Тому треба розбиратися, то, що є різні духи. Біблія нас учить, що є множество злих духів. І ми знаємо, що війна зараз не проти крові і плоті, а проти духів, злоби піднебесних, які охопили людей. Якщо людина відступає від Слова Божого, додає або віднімає, вона знаходиться під прокляттям. Тому важливо зберігати Слово Боже чистим, неіскаженим. Дух Святий і прийшов для того, щоб утвердити Слово. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб виконати волю Отця, не свою. І Він каже: я йду, а вам залишаю помічника, розрадника. І коли ви приймете Святого Духа, то станете ви моїми свідками аж від краю, від Єрусалиму аж до краю землі. Дух Святий свідчить, проповідує, навертає людей до Бога. Амінь.